Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про самовирівнюючу цементну суміш TEKNOSELF для ідеально рівної підлоги. TEKNOSELF – це нівелююча бетонна суміш, яка має підвищену адгезію і посилена синтетичними волокнами. Суміш призначена для тонкого нанесення і використовується як вирівнююча стяжка для підготовки поверхні під плитку, кераміку, граніт, мармур, паркет, підвінілове ел ві ті покриття, лінолеум чи навіть ковролін. Для вирівнювання і згладжування нових або існуючих поверхонь товщиною від одного до десяти міліметрів. Якщо говорити про особливості і переваги суміші TEKNOSELF, то ми можемо виділити наступні моменти. Маса легко наноситься, самовирівнюється і швидко затвердіває. Суміш має високу адгезію і не розтріскується навіть за мінімальної товщини нанесення. Міцність двадцять п'ять мегапаскаль. TEKNOSELF робить поверхню ідеально рівною і відмінно підходить для підлог із підігрівом. А тепер давайте перейдемо з вами до практики і спробуємо замісити нашу суміш і вирівняємо поверхню, щоб ви самі змогли побачити, наскільки комфортний і легкий цей матеріал в роботі. Але перед початком давайте очистимо поверхню від будь-якого сміття, яке буде заважати схоплюванню матеріалу. Якщо ж ви плануєте використовувати наш матеріал на гладкій глянцевій поверхні, наприклад, плитці, то рекомендуємо вам використовувати Технолатекс триста. Даний матеріал робить поверхню шорсткою, що буде сприяти кращому схоплюванню з матеріалом TEKNOSELF. Починаємо готувати наш робочий розчин. Наливаємо шість-шість з половиною літрів води і поступово додаємо суху суміш у ємність. Доводимо до однорідної маси за допомогою низькошвидкісного міксера. А для кращої адгезії нам необхідно гарно зволожити нашу поверхню. Наносимо і розподіляємо готовий розчин, просто його заливаємо і гарно підрівнюємо за допомогою гладилки. Ви можете самі бачити, як рівномірно і легко лягає суміш TEKNOSELF. Для видалення бульбашок повітря на поверхні рекомендуємо використовувати гольчатий валик. Зверніть увагу, що нашу суміш необхідно використати протягом тридцяти хвилин після приготування. А вже за двадцять чотири години ви можете повноцінно використовувати вашу підлогу. Більше інформації ви можете отримати, зателефонувавши за номером телефону, вказаним на екрані, або просто відвідайте наш сайт. До нових зустрічей у наших наступних відео.